До Івано-Франківська переїхав найбільший парк три де-принтерів в Україні. Релоковане підприємство зі столиці тепер працює як виробництво, так і лабораторія, адже стало спільним майданчиком для науковців Прикарпатського національного та Херсонського державного університетів.
Втекли від війни до Івано-Франківська. Релоковане столичне підприємство працює в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Спершу займалися постачанням та реалізацією три де-принтерів та їх гарантійним і післягарантійним ремонтом. З часом почали виготовляти деталі з пластмаси та інженерні конструкції і скульптури.
Мы готовим комплектующие для жгутов кровоостанавливающих и выполняем другие заказы как по, по заказам местных предпринимателей. Мы можем выготовить до тысячи джгутов за месяц. Нам помогают обязательно контрагенты и постачальники. У нас налажена, налаживается связь с каждым из них.
Опанувати виробництво точної продукції мають нагоду студенти місцевого вишу, адже три де-принтери виготовляють окремі елементи, які пов'язані з медициною, так і унікальні форми для того, щоб виливати пам'ятники та безліч інших речей.
Ми сьогодні маємо дійсно унікальну можливість для наших студентів не тільки проходити практику, але безпосередньо брати участь у виробничих процесах. Частина цих три де-принтерів є так само власністю Прикарпатського національного університету. З іншого боку, навіть студенти наших партнерів з Польщі, Краківської політехніки, так само були на практиці, оскільки потуги цього парку можуть конкурувати навіть і з європейськими подібними парками три де-принтерів, оскільки в основі всього є не тільки складні технологічні процеси, але в першу чергу дуже серйозний науковий супровід.
У франківських чиновників свої плани на продукцію підприємства.
Ми хочемо співпрацювати, ну, зрозуміло, в сфері допомоги нашим військовим, бачили турнікети. Ми хочемо співпрацювати в відновленні пам'яток архітектури, ми хочемо співпрацювати в виготовленнях пам'ятки, пам'ятників, ну і в інших напрямках.
До речі, одне з перших підприємств в Україні розробило та створило спеціальні ортези для фіксації травмованих кінцівок. А кровоспинні джгути, виготовлені на три де-принтерах цієї лабораторії, визнані одними із найнадійніших.